Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Чому я вирішив записати це відео? Так, багато з вас відчувають потребу в звільненні, в прощенні, і багато дзвонять до нас, телефонують і звільняються від нечистих духів, від гріхів, відчувають прощення, повне прощення Небесного свого Батька, і в них починається нове життя. Але є багато з вас, які не наважуються подзвонити, в яких є сумніви, які соромляться. І сьогодні це слово для вас. Господь, Він бачить всі ваші страждання, Він бачить, скільки років, переважно дуже багато років людина блукає цими демонами. Знаєте, в Біблії Святе Писання, воно порівнює нечистих духів і демонів, які мучають дитину з Божу, свиньми. Тому що пам'ятаєте, що демони просилися у свиней, так? І це є прообраз. Свині – це нечиста тварина, це щось грязне. І блудний син, який пішов від батька, недаремно написано, що він пішов в землю, де був голод, де була біда, і він їв свиньми. Тобто ви харчуєтеся разом з тими демонами, які в вас сидять або біля вас. Чим харчуються демонами? Демони харчуються злобою, ненавистю, непрощенням, всім, що не є Боже. І ви тим харчуєтеся, на жаль. Ви живете тим. І я часто чую від людей, ну чому? Чому Бог це допустив? Чому вона мене зрадила? І ця людина, вона не може вийти з цієї круговерті, з цієї такого замкнутого кола. Постійно чому, чому. Але одна велика людина, вона сказала, що незрілий християнин, він буде запитувати завжди чому, він буде говорити слово чому. А зрілий християнин, він скаже, для чого, Господи, ти це допустив? Що ти хочеш сказати цим? До чого ти хочеш мене, мій взір притягнути? Що я маю дізнатися? Що я маю зробити з цим? І як я маю звільнитися на славу Твою? І знаєте, я вам скажу, що ці люди, які звертаються, ці люди, які демонічно залежні, одержимі, Більшість з них, вони знають вже Святе Писання на пам'ять. Ви думаєте, що це люди, які, знаєте, це такі останні. Так, можливо, вони і в них найменше щастя зі всіх на землі, тому що вони мучаться днями і ночами, деякі не можуть спати, демони їм не дають ні спати, ні їсти, нічого не дають, ні працювати. Це страшне життя. Але я вам скажу, вони стають настільки сильними після того, як вони звільняються. Вони настільки стають воїнами Божими, що ви собі не уявляєте, що найбільше зло, найбільша біда в твоєму житті може перетворитися в найбільшу славу, в найбільшу міць Господню, яка буде ще багатьох інших навертати до Господа. І знаєте, написано у Матфія в 5 главі, Євангелія від Матфія, написано: «Блаженні вбогі духом». І я вам скажу, і більше вбогих духом, ніж ці люди, які одержимі, які мають цю залежність, немає. Тому що настільки вони голодні, настільки вони спрагнені правди Божої. Блаженні вбогі духом, вбогі духом, бо їхнє царство Боже небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю вспадкують. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Тобто ці вбогі духом, вони настільки, знаєте, духовно, вони збідні, вони дійшли просто до тупика, вони дійшли до все, в них вже прірва, в них вже думки про самогубство. Але вони хапаються, вони хапаються, і я це до вас говорю, ви це зараз пізнаєте, що ви хапаєтеся за Господа, десь щось всередині вам підказує: ні, ще не кінець. Так, ти вже все, ти вже банкрот, ти вже всередині ти опустошений, диявол тебе мучить. Але це тільки на славу Господню, як запитували учні, хто згрішив, коли йшли біля сліпородженого, чи батьки, чи матір, чи ще хтось, чи він сам. А Ісус каже, не він не згрішив, ніхто. Ця біда, ця хвороба для слави Господньої, щоб проявилась слава Господня. І це, що ви пережили, це або вас вб'є, або в'явиться слава Господня. Ті люди, які звільняються в наших очах, вони настільки ревно служать Господу, вони настільки ненависно ненавидять диявола, що я таких воїнів Христових я просто не зустрічав. І Господь так, може Він допустив, не допустив. Насправді це диявол, він приходить в життя ваше через ваші гріхи, через якісь прокляття. Ну, гріхи призводять до того, що приходять прокляття в життя людини. І різні звернення до гадалок, аборти, це особливо прикликають нечистих духів в ваше життя. Але потім настільки людина починає любити Господа, настільки вона, коли, знаєте, чим більше ти прощений, написано, тим більше ти любиш. Вони відчувають настільки це прощення сильно, вони відчувають настільки це прощення явно, ніби воно, знаєте, ніби його можна торкнутися. Ми ж каємося і ми думаємо, простив Господь, не простив Господь, йдемо на ту сповідь, знаєте, соромно говорити священнику, сказав, простив. Ми ще сумніваємося, вони настільки. І знаєте, для звільнення обов'язково, якщо вас зараз мучить ця біда, ця проблема, для оцього звільнення, якщо ви не повірите, якщо ви не покаєтеся в гріхах і не повірите в повне прощення, просто до останньої каплі крові, яка за вас пролилася, і в останній, найсамий менший гріх, і найсамий більший, він вже покритий цією каплею крові. Все покрито. Якщо ви повірите, що Бог вас прощає, що Бог вас не судить, то ви побачите це визволення. У вас почнеться нове життя. Вам навіть не потрібно звертатися до екзорциста. Просто попробуйте. Я вас підведу до цих речей. Якщо ви це зробите, то ви будете звільнені і спасені. Читаємо перше соборне послання апостола Іоанна. Сьомий вірш, перша глава, сьомий вірш. Коли ж ми ходимо в світлі, як сам Ісус у світлі, маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищує нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас правди. Коли ж ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо його, з нього неправдомовця, і слова його немає в нас. Тобто, якщо ти свої гріхи завуальовуєш, що ти виправдовуєш, що я змушений був це, я змушена була зробити цей аборт, не буде ніколи тобі звільнення. Якщо ти прийдеш в коліна, ти блудний син, блудна дочка, що ти впадеш, ти вже не хватить вже їсти з цими свинями.
Якщо ти прийдеш до свого Батька Небесного, впадеш в коліна, вклонишся йому і скажеш: все, простив я проти неба і землі. Так? Кожен пам'ятає цю притчу про блудного сина. Але чи ви є персонажем з цієї притчі? Чи ви визнаєте, що ви головний герой цієї притчі? І батько стояв, не біг за сином, зауважте. Ви думаєте, де той Бог, де, чому я так мучуся? Він стоїть біля воріт і чекає, поки ти прийдеш, поки ти скажеш: Господи, все, згрішив я проти Тебе, дай тільки бути слугою. Якщо ти настільки смиришся, не будеш себе оправдувати, визнаєш свій гріх, то написано, що кров Його Сина омиває всі ваші гріхи, щоб гріхи нам простити та очистити від неправди всілякої. Очистити, простити, кров омиває, і це прокляття кров змиває. І якщо ви відречетеся від цих проклять, чи аборти ви робили, чи гадання, якщо ви скажете, я відрікаюся від цього прокляття, і накажете цим духам нечисті, які прийшли через ці прокляття в ваше життя, накажете в ім'я Ісуса Христа, все нечистий дух, забирайся, я належу Ісусу Христу тепер, тоді ви побачите звільнення раз за разом, ви побачите ваше визволення. І коли вже ви покаєтеся в гріхах, тоді ви маєте повірити. Спочатку ви маєте повірити, що <laughs> ви грішні, визнати, що ви грішні. Пізніше, що коли ви повірите, що ви прощені, ви чисті, ви святі, освячені не тому, що ви такі добрі. Ні, не по ваших ділах, а по милості. Якщо б по ваших ділах ви спасалися, йшли на небеса, Ісусу не потрібно було, даремно Його смерть на хресті. Тільки ви спасаєтеся через смерть Ісуса Христа. Не через те, що ви такі добрі, не через те, що ви там поофірували, що ви навіть не через те, що ви покаялися в гріхах, це необхідно. Але спасіння навіть зрозуміти, не в тому, що ви, от я от такий самоправедний, я покаявся. Спасіння через хрест Ісуса Христа. От в чому, де є спасіння. Якщо ви дивитеся на цей хрест Голгофи, і ви розумієте, що на цьому хресті відбулося не людство, а саме ваше визволення, ваше особисте визволення на хресті Голгофи. Якщо ви повірите, що Він вам дарував вічне життя, тому що неможливо вірити, що ти донька Божа, так? Чи дитина Божа, чи син Божий, неможливо без того, щоб повірити, що ти вже спасений. Написано, що всім, хто його прийняли, якщо ви прийняли Ісуса Христа в своє серце, їм дано владу дітьми Божими стати. Якщо ви вже відчуваєте, що ви Дитина Божа, ви маєте вірити, що Господь, якщо завтра навіть прийдеться пристати перед Ним, Він візьме вас в свої обійми, свої домівки, ті, що Він приготував, вічне життя Він вам приготував. Якщо ви в це не вірите, ви також не звільнитеся. Це дуже важливо повірити в те, що ви прощені, що ви вже належите Йому. Бо сатана на вас має право, владу, коли він говорить: ти мені належиш, ти грішиш. Ну і що, диявол, що я грішу? Якщо я впаду, написано, праведник 7 раз впаде і встане, і Господь його підійме. І гріх, знаєте, Господа, він не засмучує, цей гріх засмучує, якщо ви не обернулися вже лицем від нього. То, що син ще зробить ще не раз помилку, ще не раз зірветься і щось витворить, це <laughs> мої діти, коли щось зроблять вдома і повторять, і ще повторять це саме, ту саму помилку, я не вижену їх з дому. Но коли вони мене зрікаються, коли вони не хочуть нічого спільного мати зі мною, то я як батько буду засмучений, і вони підуть з дому, і я просто буду чекати їх. Хто має дітей, той краще зрозуміє батьківське серце. І Господь сьогодні хоче твого звільнення, але потрібно, по-перше, повірити, що Бог тебе простив. По-друге, потрібно самому себе простити. Якщо Господь тебе простив, то хто ти такий, щоб себе не прощати? Все, Він забув твої гріхи. Для чого ти згадуєш? Ти маєш також відріктися від своїх гріхів і сказати: все, хватить, я не буду копатися в своєму минулому. Прийми рішення, тому що диявол буде тобі давати ще думки, ще ті думки, щоб ти повертався, щоб ти повертався в минуле. Але поки ти цього не зробиш, також не буде повного звільнення. Ти маєш відріктися минулого і сказати: все, я навіть не хочу згадувати, тому що Господь це покрив кров'ю Ісуса Христа. І третє, ти маєш всіх простити. Ти маєш простити всіх, хто зробив тобі біль. Я знаю, тобі боляче, тебе зжимає серце і ще може буде не раз зжимати після того, як ти простиш. Але зараз прийми рішення через силу простити тих, хто зробив тобі боляче. Зазвичай це наші рідні. Пробачити. Пробачити тобі потрібно, тому що Господь тебе пробачив. Він тобі такий борг списав. Пекло, тебе чекало пекло, Він тобі величезний борг, а ти не хочеш якийсь боржок. Тому, якщо ти не захочеш, то Господь знов борг повішає на тебе, і не буде тобі звільнення, не буде звільнення тобі ніколи. Тому ради Господа, ради свого майбутнього прости. І Тоді мало-помало прийде відчуття, спочатку рішення покаятися, навіть якщо ти не будеш вірити, що ти прощений, кайся, кайся, приймай рішення вірити, приймай через силу, приймай рішення прощати, а потім мало-помало в твоє серце буде приходити віра в те, що все вже, все покрито кров'ю, все немає. Як написано, як пурпур твій гріх, якщо би був червоний, як сніг обілю. Все, немає проти тебе жодного суда. Але тоді суд Божий на всіх нечистих духів, які тебе мучили, тоді починається звільнення. Тому що він, сатана, не має на тебе тоді права, коли ти зробив цих три речі. Так? Попросив Господа прощення, простив всіх, простив себе. Потім ти маєш зріктися всіх проклять. Ти маєш сказати: я руйную. Після цього ти маєш сказати: я руйную ці прокляття в ім'я Ісуса Христа. Кожне прокляття, ти відчуваєш, що через ворожбу, так, прокляття гадання, ворожби, ти відчуваєш, що прокляття було через прокляття непрощення, родове прокляття, якщо ти бачив, що в тебе помирали всі от одинаковою смертю або похожі от характери, такі гнусні характери, ти маєш зруйнувати це прокляття, а пізніше ти маєш наказати, в тебе вже є сила, в імені Ісуса Христа велика сила, і дітям своїм Він дав силу, написано так, Він сказав учням: ідіть по цілому світу, так, і даю вам владу наступати на змії, на скорпіонів. Тобто ти, як син, як дочка, тепер отримуєш владу, навіть якщо ти тільки от завтра, якщо ти сьогодні покаявся, і завтра ти вже можеш наказувати, ти вірою маєш прийняти це, що ти, якщо Господь сказав, то воно відбудеться. Земля, все мине, слово Його відбудеться. Він пообіцяв тобі звільнення. Він нам залишив святу Євангелію, святу Євангелію. І Він все передбачив. Він передбачив, що в нас була оця свята Євангелія як інструкція, щоб вийти з любих проблем. Він передбачив, Він пообіцяв слово, і Він знає, що кожен, хто вхопиться за Боже Слово, і буде казати: Господи, ну Ти ж пообіцяв, я вірю Тобі, я вірю, тому що Ти своє слово не кидаєш на вітер, Він не людина, щоб кидати слова. Ти побачиш це звільнення. І зараз кожен з вас, хто ще потребує допомоги, кожного, хто мучить сатана, ви або підозрюєте, що у вас щось демонічне, що ви не можете, як сьогодні Подзвонила сестричка і каже: "Я відчуваю, що я ще не вільна, тому що я постійно падаю в один і той самий гріх". Тобто це може бути підтвердження того, що це демонічна атака, залежність. І якщо ви в цьому ще не вірите, зараз я буду молитися за вас і повірити, що ти вже все, ти прощений, це важливо. Також, коли я молився за одну дитину Божу, і, знаєте, і сатана не хотів виходити, і він каже: "Я дурю її". Він почав говорити не жіночим голосом: "Я її дурю". І я наказав сказати: "Де ти її дуриш, в чому ти її дуриш?" І він каже: "Я дурю її, що вона ще не прощена, що вона грішна". І він тоді має право сидіти в такій людині. Тому зараз я буду за вас молитися, щоб Господь вас торкнувся, що якщо ви зробили ці три речі, так, якщо ви потребуєте, якщо ви ще не відчуваєте, що ви маєте силу наказувати, я зараз буду допомагати вам молитися за вас іменем Ісуса Христа і владу, якою Ти мені дав, Господь Ісус. Я зараз зв'язую всіх духів нечистих, які сидять в цій людині. Іменем Ісуса Христа я руйную всякі прокляття, які прийшли в життя цієї людини через родове прокляття, чи через чари, через аборти, або інші речі прийшли прокляття. Я зв'язую цих духів нечистих, я наказую їм зараз забратися геть, я забороняю їм мучити цих людей іменем Ісуса Христа. І Дух Святий, зараз торкнися кожного, хто зараз стоїть зараз перед екраном, і він взиває до тебе, тому що ти бачиш все, навіть якщо це запис, ти все бачиш. Ти хочеш допомогти, і покажи, Господь, свою любов. І я зараз прошу тебе, Дух Святий, зараз торкнися кожного, кожного, хто буде молитися зі мною. Торкнися, наповни його серце, Господь, собою, Твоєю любов'ю, Господь, прекрасною. Дай відчути Твоє прощення, наповнюй, Дух Святий, більше і більше цю людину наповнюй, як Ти завжди робиш, коли я молюся за людей. Благословляю цю людину, Боже, цю Твою дитину, Господь. Благословляю, все, лукавий, все, сатана, ти не маєш права. Я посвячую цю людину в руки Божі. Ти не маєш жодного легального права мучити і знаходитися в цій людині. Забирайся геть іменем Ісуса Христа негайно. Всі нечисті духи негайно вийдіть в ім'я Ісуса Христа. Амінь.